Всім привіт! Сьогодні хочу дати ще одну корисну пораду. В даному випадку у нас є ось такий забор, який після зимових заморозків прослоювався кирпичі, які треба закріпити і зашпаклювати. Більшість строїтелів не використовують цей метод, але я вам підскажу. Ось є у нас кирпич, який розслоївся після зимових заморозків. Зараз я вам покажу. Ось є такі випадки. Кирпич повністю розслоїться і можна прям пальцями відковиряти всі частини. І це можна використовувати, можна їх дерти постійно. Є такий метод ґрунтування, але хороше ґрунтування. Я зараз вам покажу, як воно діє. Ось уже оброблена частина кирпича, яка взагалі не розслоюється, навіть не можна вдерти і кусочка. Навіть малюнку на пальці не залишає. Я використовую звичайну ґрунтовку. Не звичайну ґрунтовку. Не буду рекламувати. Це концентрат ґрунтовки, який наношу на кирпич товстим слоєм. Потім використовую звичайну кісточку, якою ми наносимо концентрат. Якщо хтось хоче зарекламувати свій концентрат, я залюбки допоможу. І це постійно потрібно робити перед такими роботами. Тоді у нас виходить ось такий результат, після якого будь-який камінь, кирпич взагалі не підкорюється ніяким силам стихії. Кому подобаються мої поради, прошу, підписуйтесь, допоможу.